Я пропоную прочитати дуже цікавий псалом із Біблії, це Псалом 14. Хоча добре знаємо ми, багато хто з нас на пам'ять його, але все одно, що Господь хоче сказати нам через нього, ми сьогодні порозмірковуємо, візьмемо для себе і помолимось. Псалом 14, Псалом Давида. Господи, хто перебуватиме в оселі Твоїй? Хто проживатиме на Твоїй святій горі? Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді, хто говорить правду у своєму серці, хто не лукавив своїм язиком, не скоїв зла своєму ближньому і не зневажав своїх ближніх. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа, хто дає клятву своєму ближньому і не порушує її, хто срібла свого не віддавав на лихву і не брав хабарів супроти невинних. Хто робить так, не похитнеться повік. Чим більше ми досліджуємо те, що оточує нас навколо, це одна із тих книг, яка свідчить нам про Господа. Друга книга – це Слово Боже. Я, ви знаєте, останній час дуже багато досліджую Біблію зі сторони бібліології. І я просто дивуюсь, яка чудова це книга. Що таке бібліологія? Бібліологія – це така наука про Біблію. Вона досліджує не як догматичні істини, а досліджує, наприклад, якісь історичні якісь факти за Біблію, якісь, можливо, літературні факти за Біблію. І чим більше я досліджую з цієї сторони Біблію, тим більше я дивлюсь, наскільки Бог пропіклувався про своє слово. І це теж свідчення того, що це не просто книга, це особливе слово для нас. Я наведу декілька прикладів, а потім ми перейдемо до псалму. В школі, коли я викладаю уроки, я завжди говорю про те, що історія писемності, взагалі людства, вона була Богом спланована заради Біблії. Будь-який поворот в історії писемності, ми бачимо, що він тісно пов'язаний з певним етапом розвитку священного писання. А от з іншої сторони, який я недавно теж побачив, мене це дуже теж захопило, дуже цікавий момент. Якось так в школі, коли ми вивчали і вивчали особливо поезію, давню, античну, все зводилось до Гомера, і, мабуть, і все. Можливо, ще когось згадували з поетів. І вважали, що це найкращі зразки літератури того часу.
І я думаю, що ми, читаючи Слово Боже, навіть не знаємо, що Слово Боже – це є найкращі літературні зразки ранньої античної літератури. Ну, наприклад, ми всі добре знаємо 118-й псалом, що він написаний на 22 літери єврейського алфавіту. Кожні 8 віршів це починаються, наприклад, перші 8 віршів починаються на літеру Аліф, другі 8 віршів на літеру Бет і так далі, далі на 22 літери 176 віршів. Але не тільки 118-й псалом такий цікавий. Книга «Плач Єремії» точно так само написана. Декілька псалмів з книги Псалтир, наприклад, 23-й псалом і ще якісь псалми, точно так само це є акровірші, тобто на певну літеру. І це теж дивує. Це дуже цікаві, з літературної точки зору, це дуже висока поетичний такий спосіб написання. І цим віршам вже багато-багато років. Більше того, я не так давно досліджував поезію Біблії і знайшов теж дуже цікавий момент. Сьогодні вся поезія, вона має за основу це крок або це ям, хорей, там ахімбрахі і ще є. Так. І є рима, тобто в кінці повинно все римуватися в кінці рядку. Так от, давня поезія, вона була не такою. Вона була трошки інакшою. Тоді неважлива була рима, неважливо був оця стопа, а важливо був ритм і паралелізм. Що таке паралелізм? Я з простими словами. Це коли порівнюється щось, паралельно йде. Ну, наприклад, стара вся біблейська поезія, вона має три види паралелізму. Вся поезія. А що цікаво, в Старий Завіт практично весь написаний поезією. Наприклад, книга пророка Єзекіїля – це великий поема велика. Книга Йова – це теж велика поема така. Це літературний високий твір. І от буває три види паралелізму. От зараз я скажу, ви згадаєте багато текстів Священного Писання. Перший вид паралелізму – це синонімічний. І ми от з вами прочитали перший вірш. «Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі?» Оце синонімічні. Ці два поняття, вони є однаковими, тільки одне одне підсилює. Другий вид паралелізму – це коли протиставлення.
В цьому псалмі теж це є протиставлення. От я покажу навіть дуже цікавий цей момент. Він цурається лиходіїв, але звеличує тих, які бояться Господа. Оце протиставний паралелізм. І є третій ще вид паралелізму, це давньої античної літератури, це синтетичний, коли три або чотири вирази, і кожен вираз підсилює попередній. І в цьому псалмі теж є такий вірш. Наприклад, це вірш другий. Той, хто в досконалості ходить і чинить по правді. Той, хто говорить правду у серці своєму. Три вирази, і кожен підсилює попередній вираз. Для чого я це все говорю? Я говорю для того, щоб ми теж, коли ми читаємо Слово Боже, ми розуміли, що це не просто якісь там бідні рибаки написали. Господь, даючи своїм людям Слово Боже, Він давав найкращими літературними зразками. І це теж дивує. І це теж викликає захоплення Словом Божим. І коли про це теж говориш людям цього світу, показуєш це і кажеш, а покажіть тепер мені безбожників того часу. А вони були. Вони були. На сторінках Священного Писання написано так, сказав безумний в серці своєму, нема Бога. Він літературу якусь писав, а покажіть, де його література. А Господь пропіклувався, і ми сьогодні читаємо Слово, і воно не тільки зразки ці літературні високі, а воно ще є живе Слово, яке діє в нашому серці. А тепер пропоную нам повернутися до цього псалма і трошки порозмірковувати, що Господь хотів через цей псалом сказати нам особисто. Цей псалом можна розділити на дві частини. Перша частина, вона говорить про якісь переваги, про якісь благословіння Господні, про те, що Господь особливо хоче дати нам. А друга частина, вона говорить про умови, виконавши які людина може досягнути цих переваг, досягнути цих благословінь, отримати від Господа. Моя проповідь сьогодні буде якраз за ці переваги. Я не хочу говорити за умови ті, які Господь ставить, а просто хочу побачити красу цих переваг, щоб нам захотілося теж досягати їх в нашому житті. Переваги записані в першому вірші і остання частина п'ятого вірша. А переваги такі.
Псалмоспівець, скоріш за все, це Давид був. Так історично говорять, що це був псалом, написаний після того, як Давид хотів перенести ковчег Господній в Єрусалим. І Оза доторкнувся, Господь поразив його. І у Давида виникло таке запитання: Господи, хто може перебувати, хто перебуватиме в оселі Твоїй, хто проживатиме на Твоїй святій горі? От перше, про що тут сказано, переваги, які Господь говорить, хто може перебувати? Тобто там перебувати – це якесь особливе благословіння. Проживати в Господніх оселях – це особливе благословіння. Як його досягнути? Далі написано. Ну от в чому полягає це благословіння? І останнє благословіння теж відноситься воно до цієї частини. Хто робить так, не похитнеться повік. Це теж особливе благословіння. Я хотів би, щоб ми над цими розмірковуючи, роздумували на прикладах Священного Писання. Перший приклад я хотів би, щоб ми згадали псалом Асафа, згадали таку особистість, як Асаф. 72-й псалом, ми пам'ятаємо дуже добре. Він подивився навколо, направо, наліво, і він говорить, чи не даремно я оце старався служити Господу, чи не даремно я старався жити свято перед Господом, праведно, від чогось себе відсторонював, від чогось себе відокремлював, від чомусь собі відказував, відмовляв, чи не даремно я це все робив? А потім в середині псалма, в 72-му, є переломний момент. І там цей переломний момент, він говорить про те, що він прийшов кудись. Він кудись прийшов, і там у нього цей переломний момент став. Я пропоную прочитати. Це 72-й псалом, 17-й вірш, такі слова написані. Я розмірковував, 16 вірша, як би зрозуміти це? Та воно виявилося важким для мене. Він не міг зрозуміти. А потім, аж поки я не війшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. От як висновок, які благословення несе те, що ми приходимо в Господню оселю. Що сталося з Асафом? Він побачив ситуацію, в тій, якій він знаходився, іншими очима, очима Господа. А яка правильна була, який правильний був погляд? А саме Господній.
Тобто, перше благословіння, на що я хотів би звернути увагу, перебувати в оселі Господній, бути на Господній горі. Благословення в тому полягає, що ми можемо правильно розуміти або розуміти правильне положення речей у нашому світі. Ми можемо правильно побачити, очима Господа побачити, що і як іде. Це велике благословіння, яке Господь дає для тих, хто перебуває в оселі Господній. Друге, на що я звернув увагу теж в цьому псалмі, я так думаю. От дивіться, Асаф почав розмірковувати, подивився праворуч, ліворуч, і що стало з його вірою? Вона, мабуть, сильніша ставала, навпаки, вона слабшала, і він втрачав віру в Господа. А потім він прийшов на гору Господню, він попав в оселю Господню, у святиню Господню. Що з його вірою сталося? Останні слова того псалму так написано: «А я і далі буду». Він далі говорить про те, що жити в праведності, служити Господу, довіряти Господу, стояти на тому місці, де мене Господь поставив. Тобто перебувати в оселі Господній, проживати на горі Господній, це значить, що буде зміцнюватися наша віра. Господь буде її укріпляти, Господь буде її збільшувати. Це друге велике благословіння, яке ми отримуємо, перебуваючи в оселі Господній. Третє. Я згадав Мойсея. У Мойсея був певний етап його життя, коли вже з народом ізраїльським він ходив по пустелі. Господь багато чому відкривав, а потім він говорить: Господи, покажи мені твою славу. Господь говорить: добре, але тобі треба щось зробити для того, щоб побачити мою славу. Що треба було зробити Мойсею? А піднятися на гору Господню. Піднятися на гору Господню. Мойсей піднімається на гору Господню, і Господь показує славу Його. Ви знаєте, тільки тоді, коли ми знаходимося на горі Господній, ми бачимо велич Господню, славу Господню, Його всемогутню кріпку руку. Це теж благословіння, яке ми отримуємо в оселі Господній. Ви знаєте, я вже багато разів цей приклад розповідав, але кожен раз, згадуючи його, моє серце трошки колотиться. Ми от з братом Антоном стояли у нас в Високому на бібліотеці. Я вже разів 5, мабуть, розказав цій кафедрі, і все одно згадую про славу Господню. І пам'ятаю, як підійшов один чоловік, я йому розповів все, як до Господа звернутися. Він стояв, слухав, слухав, хвилин 40. Я вже все розповів, а він мовчить, з усім згодний і мовчить. А потім мені вже неловко стало, він став біля мене і каже: можна я біля вас постою? Просто постою.
Говорю, а чого нельзя? І тоді він розповів, чого він захотів просто постояти біля нас. Він каже, в мені всередині живуть демони. І вони мене сильно мучають. Я не можу ні спати нормально, ні ходити. В мене нема вже життя, багато років так. А от підійшов до вас, і вони перестали мене мучити. Можна я ще біля вас постою? І він ще постояв, мабуть, з годинку біля нас. І ми тоді стояли трошки довше і довше, лише б йому трошки легше було. Ви знаєте, я тоді зрозумів, оце слава Господня. Це не того, що ми якісь особливі. Ні, нашої заслуги ноль, великий ноль. Це слава Господня. І Господь нам її відкривав. Але коли Він відкрив? Коли ми стали туди, де Він нас бажав бачити. Коли ми стали на гору Господню, в Його оселі, на Його працю. Там Господь славу свою показує. Таких прикладів можна багато наводити. І Господь відкриває свою славу, показує свою міцну руку, коли ми підіймаємося в Його оселі, на Його гору. Третій приклад. Дуже цікавий текст, записаний в книгі Псалтир, 26-й псалом, 4-й вірш. Мрія Давида, його бажання. І він говорить так, 26-й псалом, 4-й вірш. «Одного просив я у Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі». Чого? Що ти там хочеш побачити? Бачив Господню красу і оглядав його храм. Брати і сестри, Господню красу, який він є справді красивий, ми можемо побачити тільки на горі Господній. Тільки в оселях Господніх. Там відкривається краса нашого Господа. А в повсякденному житті, знаєте як? Ісая так говорить: ми не бачили нічого такого в ньому, що приваблювало нас. Люди цього світу, вони дивляться на Господа. Та що там такого цікавого? Що там такого взагалі захоплюючого? А чому? Так часто буває в житті християн, що в них наступає період в житті, коли вже нема бажання бути християнином. В чому причина? А в тому, що людина давно не піднімалася на гору Господню, давно не перебувала в оселях Господніх. Там тільки відкривається Господня краса. Там тільки відкривається слава Його, міць Його, вся Його велич Його. В Господньому храмі, на Господній горі. І останній приклад, можна багато згадувати із Священного Писання, але останнє я хотів би згадати ще.
Старець Симеон або Семен українською мовою бажав прийти в храм Господній. Що тебе так туди тянуло, Семен? Він бажав бути на горі Господній, бажав бути в оселях Господніх. Прийшов і побачив. Остання думка моя – це коли ми бажаємо бути на горі Господній, в оселях Господніх, коли ми спрямовуємо туди свій шлях, ми зустрічаємося з Господом. Так було у Семена, так було у Соломона. Ви можете згадати, коли тільки він зацарював, перше, що він зробив, пішов на гору Гаваон, приніс жертву Господу, і Господь вночі йому з'явився. У нього відбулася зустріч з Господом. Особлива розмова у них була, що у Семена, що у Соломона, що у багатьох інших праведників Священного Писання. І як висновок, коли ми приходимо на гору Господню, коли ми приходимо в оселю Господню, ми зустрічаємося з Господом. Людина, яка особисто зустрілася з Господом, побачила Господню красу, побачила Господню славу, побачила Господню міць, побачила Господню велич, побачила правильне положення речей на цьому світі, на цій землі. У неї віра виросла, зміцнила. Вона ніколи не захоче залишити Господа. Ніколи. Бо вона отримала найкраще, що вона могла отримати в своєму житті. І остання думка. В п'ятому вірші написано ще одна важлива перевага тим, хто туди стрімиться. Написано так: хто так поступає, не похитнеться повік. Скажіть, будь ласка, серед нас присутніх є ті люди, які ніколи в житті своєму не хиталися? Я маю на увазі хоч в фізичному, хоч в духовному смислі цього слова. Важко так сказати. А чи правдиве це слово? Правдиве. І коли я прочитав цей текст, я знаєте, кого згадав зразу? Пророка Даніїла. Я зразу згадав один текст, який записаний в книгі пророка Єзекіїля. Там написано так. Господь судиться з народом ізраїльським, і він говорить так. Якщо б повстали три праведника, то вони своєю праведністю спасли б тільки свої душі. І Господь називає імена цих праведників. Перший це був Ной, другий Йов і третій Даніїл. Ной – це представник допотопного світу, Йов – це представник неєврейського світу, і Даніїл – це представник єврейського світу. І Господь, розглядаючи історію єврейського народу, Він говорить, у вас є один найправедніший людина, найправедніший чоловік. І це є Даніїл. І якби це самий праведний ця людина представлений, я б тільки його, він би тільки сам себе б спас би, а вас би не спас би. А у мене запитання, брати і сестри, скільки років тоді було Даніїлу? І чи жив він тоді? Цікаво? Не більше 20 років. Уявляйте собі, він жив в полоні, там ще навіть, можливо, навчався ще в халдейському, не знаю ще. Він ще був доволі молода людина. Уявляйте собі сьогодні, Господь би сказав би всіх нас, на все братство я вибрав якогось там хлопчика 19-літнього. От його праведність, найбільша праведність перед лицем моїм. Потім такі дуже цікаві слова записані, я їх прочитаю, книга пророка Даніїла, 6 розділ, 4-5 вірш. Слова, в які важко повірити, але які є правдивими, які характеризують самого Даниїла, так написано. Зараз вибачаюсь. 6 розділ, 4-5 вірш. І Даніїл був над ними, бо дуже великий дух був у ньому, і цар поставив його над усім його царством. І володарі та сатрапи шукали, щоб знайти закид проти Даниїла. Получилось у них? Та жодного приводу навіть заціпки ніякої не було. Провини чи помилки в ньому не знайшли, бо він був вірний. Яке положення Даниїл займав? А Даниїл був другий після імператора на всю імперію перську. Сьогодні взять будь-якого політика, не називаючи імення, будь-якого, хоч високий пост займає, хоч невисокий. Скажіть, скільки треба часу, щоб знайти в ньому помилку, провину чи якусь заціпку? Скільки треба часу? Зовсім не треба, так? Зразу на пам'ять прийде. І нема жодної такої людини. А тепер скажіть, а коли підключається до цього апарат найосвіченіших юридично людей? Написано, хто підключився? Сатрапи і вельможі, які найкраще знали закони. Підключилися, щоб знайти в Даніїлі хоч якусь зацепочку, хоч щось небудь.
Попробуйте тоді встоять, попробуйте тоді не захитатися. Получилося у них? Нічого не получилося. В чому секрет? Той, хто так поступає, не захитається повік. Повік. Я думаю, що нам дуже б хотілося бути на горі Господній. Дуже хотілося б в оселях Господніх бути. Дуже хотілося, щоб наше життя було таким, щоб ніхто зацепочку не знайшов. Але для цього є Господні умови, про які ми вдома будемо роздумувати в цьому псалмі, подивимось, Господь секрети всі розкриває, в нього немає нічого такого таємного. Хай Господь благословить нас, щоб наша ціль завжди була Господні оселі, Господня гора, і тоді ми ніколи в житті не захитаємось. Тоді наша віра буде міцна, тоді надія наша на Господа буде теж міцна, і тоді ми будемо певним кроком слідувати за нашим Господом. Хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.